Цього тижня одна з найважливіших подій – це, звісно, що саміт НАТО у Вільнюсі. Але як це стосується шоу-бізнесу, запитаєте ви? Просто туди запросили відому телеведучу Машу Єфросиніну в якості журналістки. Телеведуча, звісно, що поділилася і за лаштунками, і показала, як все проходить, свою студію, в якій вона, до речі, бере інтерв'ю. Ну і більше того, я вам так скажу, вона змусила мене особисто позаздрити, бо вона запостила фото з прем'єром Канади Джастіном Трюдо. Дуже гарний такий чоловік, знаєте, емпазантний, все таке, але прихильників більше зацікавив не прем'єр Канади, а сама Маша Єфросиніна. Звісно, що вони писали про те, і що схожа Маша разом з Джастіном, наче брат і сестра, але от вони посипалися коментарі, що досить вже худнути, бо занадто худа ця Маша Єфросиніна. Сама ж телеведуча вже насправді неодноразово казала, що все життя вона мала комплекси щодо фігури, вона боролася із зайвою вагою, боже, говорю наче про себе, але зараз у свої 18 з хвостиком, скажімо так, вона виглядає так круто, як ніколи. Напишіть нам у коментах, як вам Маша Єфросиніна, чи подобається, як вона виглядає саме зараз, чи вам більше до вподоби та 20-річна Маша з ранкового шоу «Підйом». Та й взагалі, давайте єднатися і підтримувати один одного. А злість і хейт, ви знаєте, в яку сторону боліт виливати. І як конвертувати цю злість у донати для наших ЗСУ.